Не боїмося. Скільки Господь назначив, стільки й буде.
Не боюсь. Що Богу вгодно.
Значит, судьба такая.
Поки одні українці довіряють вищим силам чи б'ють поклони на мітингах проти щеплень, інші все ж покладаються на вакцину. При цьому і одні, і інші можуть бути ревними вірянами. Чому ж так складається? Церква, волонтери і армія на перших позиціях в рейтингу довіри українців уже багато років. Втім, як засвідчила нинішня пандемія коронавірусу, в кризових ситуаціях ця довіра може нести різні наслідки для людей. Соціолог Максим Паращевін досліджував, як віряни різних конфесій сприймають події, пов'язані з коронавірусом у рамках масштабного опитування громадян України щодо наслідків пандемії. Науковець стверджує, що вплив церкви хоч і не визначальний, але все ж є.
Як і за іншими багатьма показниками, краще всього себе проявляють представники У Г К Ц, Греко-католицької церкви. Да? Да? Бо, бо, скажімо, щодо дій, пов'язаних з епідемією, да, у них найкращі, ну, більші показники скорочення користування транспортом, да, скорочення контактів з іншими людьми, е, зменшення відвідування місць скупчень, намагання дотримуватися дистанції, носіння масок, збільшення миття рук е, і готовності робити щеплення. А от У П Ц вони лідирують, да, ну, то лідирують більш, не, не, не так, щоб вже знову таки кардинально, але тим не менше у них більші показники за небажанням робити щеплення.
Також, за даними соціолога, віряни Української православної церкви Московського патріархату, так само як і позацерковні православні, частіше оцінювали коронавірус як штучну кризу з навмисним поширенням для чиєїсь користі. Водночас дослідження соціолога показало, що всі віряни, незалежно від релігії чи конфесії, висловлювали невисоку довіру до офіційної інформації. Хоча всі конфесії свого часу опублікували заяву, що вакцинація – це медична справа, а отже церква не причетна до рішень щодо неї, меседжі і реальні кроки щодо щеплень різняться. Так, наприклад, Українська греко-католицька церква надала дозвіл на відкриття першого в Україні пункту вакцинації у храмі, а саме в Патріаршому соборі Воскресіння Христового у Києві. Отець Тарас, який також займається комунікаціями У Г К Ц, вважає, що церква не має відмежовуватися від проблем суспільства, зокрема пандемії коронавірусу.
Незважаючи на те, що є різні дискусії, різні думки, конкретні жести засвідчують про якусь конкретну позицію однозначно. Так? Ніхто е, так, ну, не примушує до вакцинації, це треба зрозуміти. Так? Ніхто не каже, ти не зайдеш до храму і не підеш помолитися, поки не пройдеш через пункт вакцинації.
Але для людини створюється можливість, додаткова можливість, які і так існують поза храмом, щоб провакцинуватися. Тому це є допомога церкви у боротьбі за те, щоб вберегти людське здоров'я.
Люди у черзі на щеплення також схвально оцінюють крок Української греко-католицької церкви відкрити пункт вакцинації у соборі.
Чесно кажучи, з, поначалу ми були противниками вакцинації, тому що рахуємо, що держава мало провела для цього роз'яснювальної роботи для людей. Побачили сюжет у новостях, що в церкві відкрилося, і якби більш тут благоприятна аура. Ми приїхали із правого берега Києва, то якби і всім рекомендуємо.
Це круто, це дуже круто. Церква повинна змінювати свої функції. І це дуже добре, що релігійна організація розуміє усі наслідки та бере на себе цю відповідальність, як розповсюджувати саме здоровий спосіб, ну, тобто спосіб вакцинації. Тобто вона розповсюджує саме вакцинацію.
По-перше, це дуже близько там, де я проживаю. По-друге, якби дуже приємно, що церква долучилась до таких заходів. І я надіюсь, це вже ж не перший день, надіюсь, що тут буде більше і саме прихожан, і люди, які тут поруч проживають. То це є знаковим, є приємно сумістити, не так довго почекати в черзі і роздивитися, помолитися.
За прикладом У Г К Ц пункти вакцинації відкрили ще два храми у Запоріжжі. Один Православної церкви України, а інший У П Ц Московського патріархату. Працюватимуть вони по кілька годин один день на тиждень, у неділю. Водночас соціологи вважають, що позиції церков щодо щеплень впливають тільки на тих вірян, які ще мають сумніви. Офіційні заяви від релігійних представників тоді можуть або поглибити ці сумніви, або спростувати їх. Такої думки притримується і отець Тарас з Української греко-католицької церкви.
Кожний канал комунікації, він має свою аудиторію. Якщо на каналах от тієї чи іншої церкви є зібрані в більшій мірі їхні віряни, вони будуть слухати те, що говорять їхні пастирі. Якщо пастирі будуть неоднозначні в своїх позиціях або не будуть якось взагалі озвучувати, або будуть натякати на якусь, наприклад, анти, так, вакцина, вакцинаторську позицію, відповідно, вірні будуть прислухатися, вони, можливо, вони інших просто-напросто не чують.
Рада церков, до якої входять шістнадцять церков і релігійних організацій та одна міжцерковна організація, саме розробляє спільну заяву щодо протидії коронавірусу в Україні.
Представник Духовного управління мусульман України зазначив, що його релігійна організація позитивно ставиться до вакцинації, а також додав, що в ісламі існує загальне правило – можна робити все, що не шкодить людині та суспільству. А представники Федерації єврейських громад та юдейської громади руху отримали щеплення разом з іншими лідерами, аби популяризувати вакцинацію проти коронавірусу. Українська православна церква Московського патріархату по-іншому бачить ситуацію з пандемією і вакцинацією. Хоч офіційно також виголошують, що щеплення від ковіду – це особиста справа кожного християнина, іноді від представників У П Ц М П можна почути суперечливі меседжі. У дві тисячі двадцятому році намісник Почаївської лаври, наприклад, підтримував конспірологічну теорію про те, що Білл Гейтс нібито використовує вакцину, щоб чіпувати людей. Після початку масової вакцинації у лютому дві тисячі двадцять першого року Центр інформації У П Ц опублікував заяву, де, посилаючись на своїх вірян, заявив, що вони не хочуть бути піддослідними тваринами і проти обов'язкових щеплень. А у жовтні цього року антивакцинаторську акцію під стінами Верховної Ради очолював священник У П Ц М П з Почаєва. Попри численні обіцянки пояснити свою позицію для Д В, до виходу сюжету представники Української православної церкви Московського патріархату так і не надали коментар у жодній формі. Православна церква України, а також Українська православна церква Київського патріархату публічно підтримали вакцинування, але не примусове.
Питання вакцинації як медичної процедури – це не є релігійним питанням, і а, воно не наближає людину до Бога, так само і не віддаляє людину від Бога. Ми виступаємо і не підтримуємо примус, ми виступаємо за те, щоб добровільна вакцинація була, за те, щоб а, вона була якісною, ефективною, відповідальною, і ми за те, щоб доносилася до суспільства а, а важливість вакцинації.
Директор Харківського інституту соціальних досліджень у дві тисячі двадцятому році також аналізував настрої громадян України щодо коронавірусу. Він звертає увагу на особливу роль конкретних посередників між Богом і людьми, коли йдеться про те, щоб переконати чи відмовити вірян від щеплень.
Не в кожному приході є такий сумлінний пастор, який залучає своїх вірян до вакцинування, тому ситуація дуже різна. Є такі, що е, на, е, навпаки кажуть, що давайте перечекаємо, ми не знаємо, що це за вакцинація. І так як довіра дуже висока, то це може утримувати людей від вакцинації.
Знайти антивакцинатора в рясі можна майже на кожній акції противників щеплень.
Це, що вони колять, не прийшло ніяко, не всі навіть не відповідає нашим законам України. Є закон про перебіг Г М О продуктів, а це Г М О продукт є.
Де маркування, дослідне маркування, тут нічого немає.
Таким чином, навіть попри підтримку на офіційному рівні, будь-які сумніви від окремих представників такого сильного авторитета, як церква, можуть зневірювати прихожан у доцільності вакцинації.